Дивіться в сьогоднішньому відео. Дмитро Коляденко на камеру зателефонував Ірині Білик. Від запитання колишньої в нього відняло мову. Крім цього, у зрадниці Лоліти в Росії з'явилися серйозні проблеми з концертами. Також Ігор Кондратюк пригадав останню розмову з В'ячеславом Узелковим та як він наїхав на нього. І наостанок Леонардо Ді Капріо виповнилося п'ятдесят років, якою була закрита зіркова вечірка, де всіх змушували заклеювати камери. Це Марс та зірки. Поїхали! Хореограф Дмитро Коляденко заінтригував романтичною телефонною розмовою з колишньою обраницею Іриною Білик. Пара неодноразово підігрівала чутки про своє воз'єднання, і цього разу був не виняток. Однак тепер розмова пішла в русло, якого не очікував Дмитро Коляденко. Хореограф був головним гостем програми «Запитала» у телеведучої Надії Матвєєвої і за правилами мав відповідати на запитання з різних галузей і періодично просити по допомогу знайомих. Однією з них виявилася Ірина Білик, яка перед поставленим питанням вирішила шокувати Коляденка своїм запитом. «Хто була твоєю коханою дружиною? Перша чи я?» – запитала Ірина Білик і поставила Коляденка в ступор. Він розреготався і жартівливо удав, ніби зв'язок перервався. Першою дружиною Дмитра Коляденка була продюсерка Олена Коляденко. Їх шлюб тривав близько десяти років. Уже через певний час хореограф почав жити з Іриною Білик разом. І тривало це п'ять років. Ірина і Олена – це найкращі жінки в Україні, бо таких, як вони, не буває, відхилився від відповіді на питання співачки хореограф. Під кінець програми Дмитро Коляденко все ж відповів на питання, яке цікавило його екс-кохану, і пояснив, що має гарні стосунки із Іриною Білик і з Оленою Коляденко. Я не можу таке сказати, тому що я з Оленою жив і любив, і люблю її одинадцять років, а з Іриною п'ять років. Що з Оленою п'ять років ми були в війні, воювали після розлучення, що з Іриною п'ять років. У мене зараз дуже гарні стосунки що з Іриною, що з Оленою, що з Пилипом. А Пилип – це син від першого шлюбу. Не хочу нікого ображати, тому що моя душа каже, що я люблю і Олену, і Ірину, і Пилипа, і всіх людей, які до мене гарно ставляться, зізнався танцюрист. Протягом шоу Дмитро Коляденко звертався до Білик різними пестивими словами. «Ірина, Іринко, привіт, моя люба й кохана», – казав він. Артистка також зауважувала, що для чоловіка неприпустимо її називати офіційно. «Дімусік, Ірино, це офіційно, кажи Люба Ірусічка». Раніше повідомлялося, що після сварки у травні і остаточного розриву стосунків Ірина Білик через кілька місяців все ж помирилася з екс-коханим. Друзі, як вам такі взаємовідносини між Іриною і Дмитром? Пишіть у коментарях.
Ми будемо дуже вдячні вам за лайк та підписку і йдемо далі. Уродженка Мукачево, співачка-запроданка Лоліта Мілявська пожалілася на проблеми з концертами у Росії. Зрадниця, яка вже давно проміняла батьківщину на криваві рублі, записала відео, де зазначила, що її виступ у місті Ярославлі збиралися зірвати. За словами Лоліти, прибувши до міста проведення концерта, вона побачила п'ятдесят чоловіків. Прямо мінівени підігнали, щоб зірвати концерт у Ярославлі. п'ятдесят лобів, і я дівчинка. Ось що вони від мене хотіли, каже горе-артистка у ролику. Виконавиця зізнається, тільки вставила зуби та думала, що знову лишиться з понівеченою усмішкою. Мілявська обурилася, що акцію протесту влаштувала російська громада. Називається це «Російська громада». Ну які ви росіяни, якщо ви своїх же росіян намагаєтеся знищити? Чого ви добиваєтеся від мене? Чого ви хочете?» – продовжила запроданка. Далі вона зазначила, що даний фонд публікує нечисті фінансові звіти, нібито наживаючись на інших. Це що, в обхід держави чи що? Ви що, наколюєте так за податками людей? Ну слухайте, дорога російська громада, у мене до вас прохання. Якщо ви вже висуваєте претензії до інших, давайте почніть із себе. Ну хоча б надайте, будь ласка, для таких як я, громадян, фінансову звітність, додала Лоліта. Чекаю, інакше теж напишу на вас доноси. Путіністка також зазначила, що організація відправила на концерт гінця та пригрозила фонду. До речі, дякую вам за те, що ви послали свого гінця, якому купили квиток на балкон, де він знімав весь мій концерт. Ви думаєте, я не знала, де він сидить? Знала, чудово знала та передала йому привіт і показала його на весь зал для глядачів камерою. Звідси всім великий привіт. Чекаю на фінансову звітність в організації, яка вважає себе шанованою. Не треба наколювати державу, це завжди погано закінчується. Друзі, а що ви думаєте про цю боротьбу жаби та гадюки? Пишіть у коментарях. А ми йдемо далі. Український продюсер Ігор Кондратюк пригадав останню розмову із боксером і шоуменом В'ячеславом Узелковим, який помер вчора, дев'ятого листопада, у віці сорока п'яти років. Вони разом працювали на шоу «Україна має талант» протягом шостого і сьомого сезонів. Востаннє чоловіки спілкувалися ще у дві тисячі двадцятому році, але розмова виявилася досить напруженою. Ігор Кондратюк пригадав у Фейсбук, що тоді В'ячеслав Узєлков балотувався в мери Вінниці, а обрана ним проросійська партія не на жарт обурила продюсера. З Узелковим за столом журі «Україна має талант» було весело, ви ж бачили. Востаннє, коли ми випадково зустрілись на якомусь заході, Слава сказав, що буде балотуватись в мери Вінниці від О Пе Зе Же. Я, почувши назву партії, наїхав на нього максимально жорстко. Славко не очікував такої реакції, пригадав Ігор Кондратюк.
Як стверджує продюсер, Узєлков з ним завжди спілкувався українською мовою, хоч і обирав проросійський напрямок в політиці і звертався на «ви». При цьому боксер був здивований, що колега не побоявся наїхати на нього. «Ігорю Васильовичу, ніхто мене ще так не вичитував за цей вчинок», мовив він тоді. У відповідь Узєлков почув від продюсера, чому так відбувалося. «Так всі ж бояться твоєї правої». Але то вже в іншому житті. Земля тобі пухом, слава. Мої щирі співчуття Роберту, Олівії і усім рідним, додав Ігор Кондратюк. Нагадаємо, що у суботу, дев'ятого листопада, в день стало відомо про смерть сорокап'ятирічного боксера В'ячеслава Узєлкова. Причину ніхто не повідомляв, але раніше цього року йому діагностували тромб у серці. двадцять шостого квітня Узєлков повідомляв про перенесену операцію на серці, а згодом отримання другої групи інвалідності. І наостанок, одинадцятого листопада голлівудському актору, лауреату премії «Оскар» Леонардо Ді Капріо виповнилося п'ятдесят років. Свій ювілей знаменитість провів у колі сім'ї та друзів на грандіозній вечірці, яка відбулася за два дні до свята у приватній резиденції в Лос-Анджелесі. На масштабному гулянні було близько п'ятисот гостей, серед яких Бред Піт, Тобі Магуайр, Одел Бекхем-молодший, Теяна Тейлор, Джемі Фокс, Періс Хілтон, Кара Делевінь, Кріс Рок, Кеті Перрі, Орландо Блум, а також батьки іменинника Джордж Ді Капріо та Ірмелін Інденбіркен. Проте присутні на заході навряд чи поділяться у мережі пам'ятними кадрами з дня народження зірки «Титаніка», адже на святі було досить цікаве правило, що змушувало всіх заклеювати камери на телефонах. Справа в тому, що вечірка Ді Капріо відбувалася в одному з найексклюзивніших клубів Голлівуду – Сан-Вінсенте Бунгало. Заклад має стійкі переконання стосовно приватності клієнтів, тож на його території забороняється робити фото чи відео. За словами джерела, працівники клубу мали близько семисот спеціальних наліпок, що використовувалися для перешкоджання фільмування зіркового гуляння. Як повідомляє видання People, оскароносний актор досить ретельно поставився до музичного оформлення своєї вечірки. За діджейським пультом працював американський співак та музичний продюсер Андерсон Пак. За словами інсайдера, гостей частували дорогим шампанським, а головним десертом став морквяний торт. Протягом всього заходу Леонардо Ді Капріо перебував у чудовому настрої, тож привітно спілкувався з усіма присутніми. Інсайдер зауважив, що окрім світових зірок, на гулянні також було багато друзів актора зі шкільних років. Не обійшлося на заході й без емоційних моментів. Співак Стіві Вандер особисто виконав для актора свою легендарну пісню «Happy Birthday», тоді як інші гості стали навколо іменинника та аплодували йому. Леонардо Ді Капріо був сильно розчулений таким подарунком та навіть не зміг стримати сліз. Друзі, як ви відноситесь до Леонардо Ді Капріо, пишіть у коментарях. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Та побачимось в наступних відео.